Стука морозець в віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь.
Вітаю вас, мої любі викрутасики! З вами Вікторія Едуардівна, і я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Діти, а ви помітили, що вже осінь закінчилася і настала наступна пора року зима. Наступив перший місяць зими, який називається грудень. Ось сьогодні ми з вами і поговоримо про цей чудовий зимовий місяць.
Перший місяць зими і останній місяць року. Грудень дарує нам мало сонячних днів, частіше стоїть похмура й холодна погода, тож і звуть в народі цей місяць студень, хмурень, а також його називають воротами зими, бо саме грудні запрошує до нас у гості зиму, і з місяця грудня починається зима. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, потім морозом. Спочатку сніг падає легенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Недаремно ж грудень звуть студень. На зиму він землю охолоджує, студить. Земля кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме в грудні засинають ставки і озера. Грудень вважають найпохмурішим місяцем року. В цьому місяці дні найкоротші, а ночі найдовші. 22 грудня день найкоротший, а ніч нібито ніяк не скінчиться. Цього ж дня настає астрономічна зима. Із 23 грудня день починає збільшуватись, а ніч коротшати. Послухайте, будь ласка, вірш про місяць грудень. В грудні виють заметілі, вкриті ковдри, білі-білі, і луги, й долини, й поле спить, дрімає все навколо. Грудень скрізь погосподарює, замки крижані мурує, на ялинкові верхи одягає кожухи.
Грудень місяць рік кінчає, нас до свята наближає. Так, діти, грудень закінчує рік, і попереду у нас багато цікавих різних свят. Ось такий він, наш гість, грудень місяць. Тож вітаю вас, любі діти, з початком зими, цієї холодної, але чарівної і неповторної пори року. До нових зустрічей, до побачення!